Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Малята, погляньте, хто це до нас завітав? Це ляльки, сестрички, Гануся та Катруся. Вони прийшли до нас у гості і принесли ось такі фігури. Малята, а ви знаєте, як називаються ці фігури? Правильно, це квадрат. Малята, давайте розглянемо фігуру квадрат. Квадрат має куточки та рівні сторони. Квадрат не може котитися, бо йому заважають куточки. Квадратик не котиться, як не старається, куточками він упирається. Квадрати бувають великі і маленькі. Малята, а які квадрати нам принесли ляльки Гануся та Катруся? Правильно, Гануся і Катруся принесли нам великі і маленькі квадрати. Погляньте на ляльок-сестричок. Яка лялька більша? Так, лялька Гануся більша. А яка лялька менша? Правильно, лялька Катруся менша. Гануся та Катруся просять нас будувати для них доріжки з квадратів. Малята, у нас є великі і маленькі квадрати. А як ви гадаєте, з яких квадратів ми будемо будувати доріжку для більшої ляльки Ганусі? Правильно, з великих квадратів. А з яких квадратів ми збудуємо доріжку для меншої ляльки Катрусі? Правильно, з маленьких квадратів.
Молодці, малята! Ось які гарні доріжки ви збудували для сестричок. Гануся і Катруся дуже вдячні вам, малята, і хочуть запросити вас на веселий таночок руханку.
Пташки у небі високо літають, крильцями легко, легко махають, полетіли, шу-шу-шу, навкруги туру-ту. Кожен рухається, як уміє, тож приєднуйся скоріш до нашої забави, бракує кожному для ручок і ніжок вправи. Рибки у морі глибоко пливають, хвостиком вправно, вправно махають, попливли, плю-плю-плю, бульбашки бу-бу-бу. Кожен рухається, як уміє, тож приєднуйся скоріш до нашої забави, бракує кожному для ручок і ніжок вправи. Зайчики радісно високо скачуть, вушка пухнасті їхні тріпочуть. Плик, скок, плик, скок, весело, як стрибок. Кожен рухається, як уміє, тож приєднуйся скоріш до нашої забави, бракує кожному для ручок і ніжок вправи. А черепашки повільно повзуть, свої будиночки з собою несуть. Туп-туп, сюди-туди, з радістю відкриваючи світ навкруги. Кожен рухається, як уміє, тож приєднуйся скоріш до нашої забави, бракує кожному для ручок і ніжок вправи.